В сьогоднішніх новинах про правовий статус та скасування Bürgergeld для українців сама історія не про українців. Це не головна драма, а наслідок глибших змін і конфліктів у самій Німеччині. Чому ось цей правовий перехід для українців завис у повітрі? Чому уряд не здатен виконати власні обіцянки? І що це означає для кожного із нас? Спростовуємо міфи, поставимо незручні питання і подивимося на ситуацію ширше, про що дійсно говорять нам новини про скасування Bürgergeld, бо це лише вершина айсбергу, а нижче глибокий бюрократичний лід, на якому танцюють політики, міністерства, профспілки та муніципалітети. З вами Ященко Антон і ви на каналі Без води. Ставте, будь ласка, вподобайку, як завжди, і підписуйтесь не тільки на YouTube канал, а й на Telegram канал, бо ці новини, про котрі ми сьогодні будемо з вами розмовляти, вже зранку красуються в Telegram. Тож я буду починати. Коли політики кажуть, ми ліквідуємо Bürgergeld, варто перекладати це з політичної та бюрократичної мови. І це в перекладі означає, що ми починаємо складний процес, який, можливо, завершиться, можливо, не завершиться, коли-небудь, не знаємо, але ми почали працювати над цим. Одне з головних гасел ЦДУ-ЦСУ під час виборчої кампанії – це була повна відміна від Bürgergeld, тобто діючої системи соціальної допомоги, яка прийшла на заміну старому Hartz 4. І на заміну має прийти нове сурове Grundsicherung, тобто нова базова соціальна підтримка з жорсткішими умовами та, ймовірно, меншим обсягом виплат. Але щось, як завжди, пішло не так. І найголовніше, такий собі рояль в кущах, щоб коли будуть спекуляції там про ось ці новини, заміни, ви повинні знати, що станом на зараз ось цей рояль в кущах, ця система навіть не розроблена. Немає тексту закону, немає термінів запуску, немає механізму впровадження. Ми плануємо широкі консультації з усіма соціальними партнерами. А це означає одне – нічого швидкого взагалі не буде. І також експерти кажуть, що повна реформа системи соціальної допомоги – це Mammutprozess, який не вкладається ні в політичні гасла, ні в технічні терміни. Саме тому 2026 рік, який спочатку озвучувався як можливий старт ось цього процесу, вже зараз виглядає просто як нереалістичний. І що робить зараз уряд у цей час? А він просто створює враження, що щось робиться, ось цієї Sofortprogramm. Але навіть прес-служба Міністерства праці не змогла назвати жодного чіткого етапу чи дедлайну. А представники агентств, які мали б реалізовувати цю реформу, лише кажуть, ми на зв'язку із міністерством. Це я вам в перекладі із бюрократичного. Ми взагалі не в курсі, що від нас хочуть і що треба робити. Ось так. Вибачте мене сьогодні за такий скептичний настрій до Німеччини, але уявіть собі, я просто вам, треба мені комусь пожалуватися, так?
Шість листів прийшло. Мені жінка присилає, коли перевірила поштову скриньку, каже: "Антон, тебе що, в Хогвартс прийняли?" Тобто початок місяців, рехнунги поприходили. І щоб ви розуміли, із шести листів п'ять рехнунгів просто дублюючі, котрі мені потрібно, це сплачені вже рахунки, там, наприклад, там, податок на авто. І мені потрібно тепер дзвонити, доказувати, що в мене воно сплачено вже, і ці рахунки повторні, ви щось там не побачили. Отак вся Німеччина працює. В них, от мені здається, із того, що я бачу, в них цілеполагання, як, ну, ціль втрачена за цією бюрократією. Тобто відбувається проблема, як в цьому бородатому старому анекдоті, коли два землекопа, один копає яму, другий її закапує, і все всіх влаштовує, але просто один співробітник, <laughs> Mitarbeiter, так не вийшов, котрий дерево саджає. І тому вони просто виривають і закопують яму. Оце саме происходить зараз в німецькій бюрократії. Вибачте, повертаємося до нашої теми, але це іменно, знаєте, як підтверджувальний факт того, що відбувається, тобто на власній шкурі. От. Тому і в Німеччині ми зараз з вами і бачимо парадокс ось цей. Політики хочуть швидких рішень, а система налаштована на нескінченне узгодження. Скасувати Bürgergeld – це не просто заміна якогось правила, це замінити механізм, який пов'язаний із мільйонами людей, сотнями установ і десятками баз даних. Коли Ампель-уряд вводив Bürgergeld, це зайняло майже рік. А тепер нова коаліція обіцяє ліквідувати його якнайшвидше. Але навіть у найкращому сценарії ми говоримо з вами про роки, а не про місяці. Уряд обіцяє перевести українців на іншу соціальну категорію. Але це не перехід, а підвішення просто. Ілюзія руху, яка прикриває повну відсутність рішення насправді. Ми пам'ятаємо новини квітня, і в коаліційній угоді ще ось на минулому тижні було записано, що з 1 квітня 2025 року українці, які вперше прибувають до Німеччини, не повинні більше отримувати Bürgergeld. Їх планували перевести в інший ось цей правовий круг, той самий, у якому перебувають шукачі притулку, тобто Asylbewerberleistungsgesetz. І це означає не лише нижчі виплати, те, що вони там економію хочуть якусь влаштувати, а це зовсім інший механізм взаємодії з держдепартаментом. Менше захисту, більше обмежень, відсутність доступу до певних соціальних послуг. Але є одне ж але. Це не можна зробити простим розпорядженням уряду. Необхідна повноцінна зміна у Sozialgesetzbuch 2, SGB 2, німецькому соціальному кодексі.
А це повноцінний законодавчий процес з усіма процедурами. Розробка законопроекту, консультації з федеральними землями, голосування в Бундестазі, голосування в Бундесраді, підпис федерального президента. Ну і звісно, перейняти популістичну швидкість заяв про рішення – це не пришвидшення самих рішень. І станом на початок червня 2025 року законопроект ще навіть не подано, щоб ви розуміли. Новий уряд, який вступив в повноваження 6 травня, лише почав підготовчий процес. У Софорт-програмі ось цій, чи Зофорт-програмі, кому як подобається, терміновій ось цій програмі дій навіть зникла дата 1 квітня, щоб ви вже розуміли за тиждень, як у нас зміни йдуть. Тепер там просто згадка про плановий правовий перехід без конкретного терміну. І відповідно це означає, що до моменту фактичного ухвалення і набуття чинності нового закону всі українці, які прибувають до Німеччини, будуть продовжувати отримувати Bürgergeld. Ось вам гарна новина. Будь ласка. Це означає, що ідея про ретроспективну дію з 1 квітня практично похоронена. У коаліції вже відкрито кажуть, це занадто складно, юридично спірно і практично не реалізовано. Навіть представник німецького земельного об'єднання каже, що будь-яка спроба реалізувати це заднім числом створить хаос у внутрішніх обліках між установами. А я останнім часом, ви знаєте, що ось з такими, як я, відбувається, котрі працюють, що по тричі рахунки присилають і потрібно за цим всім слідкувати, а не просто там раз прислали, потрібно платити. Ні. І начути я зараз останнім часом, як працює Джоб-центр. Дуже якісно і дуже, скажімо так, відповідально і безпомилково. А це ж все нерви, стрес, система себе захищає. І, естественно, коли там наплужив якийсь співробітник, естественно, він буде свою жопу захищати і виставляти тебе дураком, що ти не так зрозумів, що ти не так документи якісь подав. Проходили ми це все. І навіть у профільному міністерстві говорять про бажання мінімізувати бюрократію, що по суті означає робити якнайменше. Тож ми повинні дивитися на ось цю ситуацію ширше, щоб зрозуміти, що дійсно відбувається зараз у Німеччині. І зрозуміти, що ось цей правовий перехід – це не реформа, це символ політичної волі, яку не підкріплено реальними інструментами взагалі. Уряд не встигає, бо не знає як. Парламент зволікає, бо боїться конфлікту з адміністраціями, а муніципалітети мовчать, бо бояться ще більшого навантаження. Тож парадоксальність сьогоднішньої ситуації в тому, що обіцяли нові правила, не придумали навіть механізму. Говорили про якийсь порядок, створили нову невизначеність. Українців хочуть перевести в іншу систему, якої поки що взагалі не існує. Парам-парам-пам.
Чому реформа Bürgergeld буксує? Не лише через бюрократію, а ще й тому, що кожен учасник цього процесу має власну гру, власні ставки і зовсім різні цілі. Про партії та політиків. Для ЦДУ, ЦСУ скасування Bürgergeld – це передусім взагалі символ, лозунг такий, їхній лейбл. Ось. Вони хочуть показати, що ми наводимо якийсь порядок. Хоча ви зрозуміли, що це взагалі до порядку не стосується, це такий самий популізм. Це сигнал просто виборцям, яким не подобається ідея соціального гамаку для безробітних і біженців. Єнс Шпан, голова фракції ЦДУ, вже публічно тисне: ми скасуємо Bürgergeld, як і обіцяли. Але тиснути не означає діяти, як ви зрозуміли. ЦДУ, ЦСУ можуть голосно вимагати реформи, бо не несуть відповідальності за її реалізацію. Міністерка праці Барбель Бас від СПД, від тих самих соціал-демократів, не може і не хоче зруйнувати систему без широкої підтримки. Тобто вона, ми про треки з вами завжди розмовляємо, ось ці паралельні, як думає політик, про рейтинги і все. Вона хоче просто розподілити відповідальність між усіма, щоб не постраждати ні в коєму случаї. Бо політики ж це ж бюрократи, а бюрократ це в німецькій тим паче бюрократії, це той, хто з усіх сторон свою жопу уж точно захистить. І вона ось обіцяє, ось як це з політичного тепер давайте, як це називається на політичній мові, це інтегрувати всіх соціальних партнерів, тобто замазать профспілки, представників громадських організацій і місцеву, звісно, владу. Але при всьому цьому СПД також усвідомлює, будь-яке різке скорочення допомоги загрожує соціальним протестам, а ще внутрішнім конфліктом з лівим крилом партії, яке категорично проти соціального покарання ось цього. Профспілки заявляють, ми не дозволимо, щоб безробітні стали цапами-відбувайлами за економічні провали. Вони бояться повернення до атмосфери Харц 4, репресивної, стигматизуючої і принизливої. А джоб-центр, муніципалітети, агентства з працевлаштування, вони бояться одного – колапсу системи, тобто руйнації самих себе. Уже зараз ці соціальні служби перевантажені, але насправді вони просто неефективні. Давайте подивимось в очі з новими технологіями, вони там просто неефективні. І це правда. Вони просто роздули там до безкінечності штат працівників і самі вже не знають, хто за що там відповідає. Ось так, це правда, я це бачив. Я нещодавно, мені потрібно було друзям допомогти. Вони нещодавно приїхали, я ходив в джоб-центр, і уявіть собі, я в це долбане окошко пояснюю всю цю ситуацію, десь 10 хвилин, тобто чергу відстояли, все таке інше. І тут мені оце співробітник каже: вибачте, одну хвильку, І уходить. Думаю, ну щас повернеться, мало ли що. І приходить інша людина, каже, а в того робочий час закінчився. І все. І я просто розумію про це, ось це, ось таке відношення, ось це, там отакий треш відбувається. Я просто в шоці останнім часом. Я не розумію, як Німеччина такого успіху досягла, коли зараз просто ніхто не працює і нічого просто не працює. Я просто, щоб не сказати нематерно, не розумію процесу. Ось так. А вони ж там бояться будь-яких змін, бо будь-яка зміна це означає нове програмне забезпечення, нові правила обліку, навчання персоналу, ну і, звісно, менше кави і перекурів. Тому з їхнього боку звучить чіткий сигнал: мінімум змін, максимум стабільності. Їх все влаштовує. Головний, бо вони там одну бумажку з одного боку в інший перекладують. Ось, головний висновок, який ми з вами можемо зробити: кожен гравець у цій всій системі не проти реформ, якби офіційно, але лише тих реформ вони не проти, які їх не стосуються. І от ми бачимо, можна сказати, таку картину масла. Політики хочуть шоу для виборців, міністерства хочуть уникнути ризиків. Всі ці соціальні партнери, тобто джоб-центри і всі остальні муніципалітети, за все хороше проти всього поганого, аби нічого не міняли, аби перекурів не було менше в них. Звісно, в умовах економічної нестабільності і те, що зараз відбувається з економікою, але це не дивно, держава буде економити, принаймні буде пробувати це робити. І зрозуміло, що благочинність, біженці і українці – це не перша необхідність для Німеччини. Скорочення видатків – це не ідеологія, а питання виживання бюджетів просто. Але я хочу, щоб всі мої глядачі, навіть якщо ви на виплатах, свою гідність тримали на нормальному рівні. Тому що проблема також і не в нас. І це чітко видно, якщо поглянути на ситуацію ось так трошки ширше. Бо що ми бачимо впродовж усього цього випуску сьогоднішнього? Система буксує не через біженців, а через саму себе, через заплутані процедури, конфлікти інтересів, політичний піар і страх ухвалювання рішень. Якщо реально подивитися на українців очима самої Німеччини, хто такі українці в 2025 році? Це найбільша група нової міграції у повоєнній історії країни. Це найшвидше інтегрована міграційна хвиля з високим рівнем освіти, працевлаштування і адаптації. Це так, можуть все казати, що там не так швидко, не так, як ми мріяли, але ми все одно найшвидше, і це признають офіційно. Також не забувайте, що ми, приїхавши сюди, жінки з двома-трьома дітьми, це потенціал вирішення демографічної кризи, яку Німеччина не в змозі подолати власними силами зараз. Тож українська громада в Німеччині – це не тільки ті, хто отримують Це також ресурс, який вже працює в лікарнях, у догляді, у сфері обслуговування, у виробництві. І так, звісно, частина залежить від соціальної допомоги, але ще більша частина працює, платить податки, відкриває бізнеси, виводять дітей у школи німецькі. Ось так. І ця частина зростає з кожним місяцем. Але є й інша сторона медалі. Bürgergeld – це не ідеальна модель. Нею дійсно зловживають. І зловживають не лише українці, не лише біженці, а й самі громадяни Німеччини. Це створює соціальну напругу, демотивує частину ринку праці і дає привід для політичних спекуляцій. Саме тому влада й хоче змінити її. І не треба тут дивуватись, це логічно. І справді, громадяни Німеччини теж ставлять питання, чому працюючий платник податків фінансує систему, яка іноді не стимулює працювати. Це питання не до біженців, це питання до самої моделі. Тож дуже важливо зрозуміти, що ми, українці, не є джерелом цієї кризи, ми в неї потрапили. Бо політики не сперечаються з українцями, вони сперечаються між собою, використовуючи нас як приклад, як аргумент, як статистику в обґрунтуванні. І головне, Німеччина бачить в українців довгостроковий внесок, який допоможе їй пережити старіння нації, дефіцит кадрів і втому всієї взагалі системи. Озирніться навколо, це все не благочинність, а інвестиція в нас. Ми – це фактор, який уже змінює країну. Питання лише в тому, чи визнає сама Німеччина зараз це раніше, ніж перепишуть наступний бюджет. Побачимось.